Я думала, що проклята, і краще б це було правдою, бо те, що я дізналась потім, було набагато, набагато гірше. І тепер воно буде переслідувати мене все життя і ніколи, ніколи не відпустить. Не забудь залишити свій коментар, поділись враженнями або думками. Серед усіх, хто це зробить, ми розіграємо подарунок. Я справді повірила, що проклята. Це була вже шоста спроба, і знову все завершилось втратою. Дитина народилась на 5-му місяці, живою, але ще одне серце зупинилося, не встигнувши почати битися по-справжньому. Мені здавалося, що на цьому все, кінець, крапка. Батьки Генрі лише зітхали з виглядом мучеників. Вони були глибоко віруючими до фанатизму, їхня віра не гріла, а судила. Вони дивилися на мене так, ніби бачили не невістку, а носійку якогось древнього гріха. Шепотіли молитви і переконували Генрі, що це кара, що Бог відвернувся від мене. Можливо, вони були праві. Ми познайомилися з Генрі, коли він переїхав сюди, після закінчення 9 класу у 2001 році. Того дня я стояла в музичній крамниці, тримаючи в руках касету з новим альбомом улюбленого гурту. Він підійшов до мене і несподівано запитав, яка пісня з цього альбому мені подобається найбільше. Я сказала назву, і він усміхнувся. Це була і його улюблена пісня, як і його улюблений гурт. Він тримав у руці таку саму касету. Це було кохання з першого погляду для нас обох. Генрі завжди вирізнявся дивакуватою натурою. У ньому жило щось непередбачуване, то буря в очах, то тінь у голосі. Часом він спалахував гнівом без видимої причини, немов щось невидиме торкалося його душі, але згодом ці приступи стихли, так, ніби те, що викликало їх, нарешті задовольнило свою жагу. Ми закінчили школу, пішли навчатися в один університет і побралися після його закінчення. Генрі знайшов гарну роботу, і нам здавалося, що світ нарешті відкрив нам двері.
Ми мріяли про дітей, затишний дім, сміх у коридорах. Ми намагалися знову і знову. 6 разів я носила нове життя під серцем і 6 разів втрачала. Кожна вагітність була надією, кожна втрата безоднею. Я пам'ятаю кожного з них. Давала їм імена, бо не могла змусити себе поховати їх, як безіменних примар. Олівія, Скарлет, Viktor, Андре, Сандро і Катерін. 3 дівчинки та 3 хлопчики. Мої діти. Після останньої втрати я не виходила з дому 2 місяці. Минулих вихідних Генрі нарешті витягнув мене на вулицю. Він відвіз мене на пірс. Коли ми їхали туди, він увімкнув у машині Blue October, наш гурт. Того дня Генрі намагався підняти мені настрій. Він дуже старався. Ми провели чудовий вечір, а після вечері в місцевому кафе прогулювались пірсом і побачили одного з карикатуристів, що сидів за мольбертом. Він був досить дивним, носив великі темні окуляри і стверджував, що він сліпий. Коли ми сіли, він посміхнувся і почав малювати. Він постійно просив дітей, які стояли позаду, не рухатися. Поруч з нами не було дітей. Мені стало не по собі. Коли він закінчив, він передав нам малюнок. Я подивилась на малюнок і завмерла. На ньому ми були з Генрі не самі. Позаду мене стояло 6 дітей. Двоє з них кричали мені у вуха. Генрі вийшов з себе, зірвався зі стільця і кинувся на художника. Я просто втупилася в малюнок. Всі наші риси були перебільшені. 6 дітей вказували на Генрі. Це були 3 хлопчика і 3 дівчинки. Один з них тримав пакети на блискавці з одягом, інший тримав старий розкладний телефон. Дівчинка тримала в руках дещо, що я впізнала. Генрі почав кричати, що це якийсь розіграш. Він стягнув з чоловіка окуляри, і ми побачили, що його очі були молочного кольору. Він дійсно був сліпим. Художник благав Генрі зупинитися. Той розвернувся, вирвав малюнок з моїх рук і розірвав його на шматки.
Я була в розпачі, і Генрі відвіз мене додому. Тієї ночі сон довго не приходив. Я лежала в темряві, вдивляючись у стелю, і думала про все, що сталося за день. Перед очима раз у раз поставала та моторошна картинка – обличчя дітей. Я була дивно впевнена, я знала їхні імена. Олівія, Скарлет, Viktor, Андре, Сандро і Катерін. Ці імена відлунювали в мені, наче шепіт з іншого світу. Чи справді їхні душі так і не знайшли спокою? Вони завжди були поруч з нами. Я не могла зрозуміти, чому деякі з них тримали в руках різні предмети, чому вони кричали мені просто у вухо, чому вказували на Генрі, чи намагалися вони попередити мене про щось? Я не мала жодної відповіді, лише відчуття, нав'язливе, непохитне, що я мушу щось зробити, і зробити це негайно. Наступного ранку я сказала Генрі, що зі мною все гаразд. Я сказала йому йти на роботу, а коли він пішов, я пішла шукати річ, яку я бачила на картинці. Генрі зберігав невелику скриню на горищі. Він завжди казав, що це сімейна реліквія. Вона була на малюнку, один з дітей тримав її в руках. Мені довелося принести з гаража зубило і молоток, щоб зламати замок. Я обережно відкрила її. Усередині скрині було 6 пакетів на блискавці з дитячим одягом. Там також був старий розкладний телефон. Я не розуміла, що це значить. Я повикладала всі речі зі скрині і на самому дні побачила те, від чого мене почало трусити. Це було фото мене, 16-річної. Я ніколи не бачила це фото і була впевнена, що Генрі ніколи не робив цього знімка. Поруч з фото лежала касета з нашим улюбленим гуртом. Я відклала скриню в сторону і почала шукати старий плеєр, що повинен був бути десь тут. Я знайшла його, припорошеного пилом, в одній із коробок. Я одягла навушники, вставила касету і нажала кнопку «Плей».
Я почула нашу улюблену пісню. Мелодія повільно затихала, залишаючи по собі порожнечу, в якій раптом стало холодно. Наче щось у мені, забуте і закопане, прокинулося. Сотні запитань, одне страшніше за інше, роїлися в голові. Я зірвала навушники і майже бігом кинулася вниз. Пальці тремтіли, коли я набирала номер Генрі. Один гудок, другий, третій. Тиша. Він не відповідав, і ця тиша здавалася страшнішою за будь-які слова. Того вечора він так і не повернувся додому, не з'явився і наступного дня. Коли я нарешті зважилася зателефонувати до поліції, у відповідь почула сухе, протокольне.
Має пройти щонайменше 72 години, перш ніж ми зможемо оголосити людину в розшук.
Але щойно я описала, як саме він зник, про скриню, фотографію, касету, голос на тому кінці змінився. Він став стривоженим, зосередженим.
Ми негайно відправимо патруль.
Сказав офіцер. І в цій фразі було щось таке, що змусило мою кров захолонути. Поліція прибула за півгодини. Вони мовчки оглянули скриню, ретельно задокументували кожну річ, дбайливо запакували все в пакети. Перед тим, як поїхати, один із них коротко мовив, що вони зателефонують, щойно дізнаються хоч щось. Я залишилася наодинці з порожнім будинком і тишею, яка пульсувала в стінах, як ще один мешканець. 3 дні, довгих, гнітючих, мовчазних, я не могла їсти, майже не спала. Думки билися в голові, мов розлючені оси, і кожна з них була темнішою за попередню. На третю ніч, коли я вже почала втрачати відчуття реальності, задзвонив телефон. Голос у слухавці був офіційний, але злегка приглушений, ніби змучений.
Вам потрібно приїхати до нас якнайшвидше.
І в тому, як він це сказав, не було нічого доброго. За півгодини я вже сиділа в холодному кабінеті поліцейського відділку зі стиснутими руками і затуманеним поглядом, поки голос офіцера проникав у свідомість, наче крізь вату.
Я була майже зламана, змучена, виснажена, та все ж змушена слухати кожне слово, яке поволі руйнувало мій світ. З'ясувалося, що одяг, знайдений у скрині, належав підліткам, які зникли безвісти в різних штатах майже 10 років тому. Речі збігалися до найменших деталей, від вишивки на джинсах до кольору гудзиків. Поліція підняла старі справи, давно припорошені пилом безнадії. В усіх них повторювався один жахливий збіг. Через кілька тижнів після зникнення дитини батьки отримували анонімний лист. У ньому коротка записка, написана нервовим, нестійким почерком. Це сильніше за мене. Вибачте за те, що накоїв. І ще щось. До кожного листа була вкладена касета. Група Blue October. Завжди одна й та сама пісня, перемотана до самого кінця. Мені не треба було питати, яка саме. Поліцейський зважено кивнув і, уникаючи мого погляду, мовив, що на цьому поки все. Він попросив негайно зателефонувати, якщо Генрі бодай спробує вийти на зв'язок. Я мовчки підвелася, ноги були наче ватяні, і я ледве втримувала рівновагу, хитаючись, як людина, яка щойно зійшла з човна після шторму. Повільно дійшла до дверей, уже простягнула руку до ручки, коли в голові, немов ударом блискавки, спалахнула одна, єдина жахлива думка. Я різко зупинилася, обернулась. У вас є список імен дітей, що зникли?» Офіцер мовчки відкрив теку, повільно гортаючи аркуші.
Так, хочете почути?
Я ледь кивнула, і він почав читати. І з кожним іменем моє серце стискалося, ніби хтось поступово закручував невидимий лещат. Олівія Мартенс, Скарлетт Вероун, Вітор Алмейда, Андре Колфілд, Сандро Леман, Катерін Роузвуд. Наступні 2 тижні перетворилися на нескінченне, задушливе пекло. Я перестала їсти, не зімкнула очей жодної ночі, тільки лежала в ліжку, мов у пастці, прислухаючись до кожного звуку в домі. На 17-й день, коли я майже зневірилась, задзвонив телефон, і я не відразу наважилася зняти слухавку, пальці тремтіли. Я була рада, що почула знайомий голос.
Голос офіцера на тому кінці проводу. Його голос звучав інакше, важче. Генрі так і не знайшли. Натомість виявили його машину, порожню, мов примара. Всередині, серед розкиданих речей, лежали дві записки. Перша адресована поліції. У ній він з холодною, безжальною деталізацією викладав кожен зі своїх жахливих злочинів, мов звіт перед невидимим суддею. Він описував місця, де таїв тіла своїх жертв, наче ці могили були якимось похмурим храмом його хворої душі. І щоразу, копаючи чергову яму, він слухав одну й ту саму пісню, ту саму касету, яку пізніше надсилав батькам у листах-вибаченнях, мелодію, що ставала саундтреком до смерті. Друга записка була для мене. Поліція зробила її копію, а оригінал залишила у бардачку машини. Вони сказали, що я зможу забрати машину будь-який час. Я повільно сідаю в машину, заплющую очі і дозволяю собі кілька хвилин поринути у густу, важку тишу, що гортає салон, немов темний морок. Немає ні звуків, ні думок, лише холодне мовчання, що тисне на груди. Потім, з невимовним зусиллям, я повільно відкриваю бардачок. Там, серед пилу й тіні, лежать записка і знайома касета. Я обережно дістаю лист і починаю читати. Анжело, мені дуже шкода. Мені було всього 17, і я ніс у собі бурю люті, ненависть до світу, що здавався мені холодним і безжальним. 6 підлітків, 6 життів, що я зламав, поглинений темрявою власної душі. Я жахливо жалкую про те, що зробив. Ти повинна була стати сьомою, моєю сьомою жертвою. Але потім я побачив тебе в тій крамниці з касетою в руках, і ти стала світлом у моєму мороку. Я наважився заговорити з тобою, хоч це й було початком кінця того, ким я був. Після тієї зустрічі я більше не був монстром, що творив жахливі речі. Я шкодую, що не зустрів тебе раніше. Ти вважала себе проклятою, але це я був проклятий за свої вчинки. 6 життів за 6 життів.
Мені важко про це говорити, але, напевно, це справедливо. Але не по відношенню до тебе. Мені дуже шкода, що ти пройшла через це. Вибач за все і знай, я кохаю тебе. Якийсь час я сиділа мовчки, занурена в повну порожнечу, немов зовсім втратила здатність відчувати. Моє серце було таким тяжким, що навіть сльози не могли прорватися крізь цю глуху стіну безсилля. Звук повідомлення на телефоні вивів мене з трансу. Це було повідомлення від мого сімейного лікаря. Добрий вечір. Вибачте, що змушений повідомляти цю новину таким чином, але я не міг до вас додзвонитися. Я вітаю вас. Аналізи підтвердили, ви вагітні. Чекаю вас в понеділок на Я так і не дочитала решту повідомлення. Телефон вислизнув з моїх тремтячих рук, мов останній міст між минулим і теперішнім. На кілька хвилин я втупила пустий погляд нікуди, а потім, уперше за ці нескінченні дні, на моєму обличчі з'явилася посмішка. Я знала, що це буде дівчинка, і була впевнена, що на цей раз все буде добре. Я ніжно поклала руку на живіт, як ніби торкаючись зраненої квітки, а іншою рукою обережно дістала з бардачку знайому касету. Я перевернула її і побачила напис, зроблений знайомим почерком. Незважаючи ні на що, завжди твій Генрі. Уставивши її до старого програвача, я натиснула «Плей». Тицни палець вгору, залиш коментар і прийми участь в розіграші подарунку. Подробиці в закріпленому коментарі. До зустрічі в темряві.
I hung my hope like a flag in the yard. Believed every word carved into the stars. Thought the good guys won if you played by the rules. Turns out justice bends like a tool. Mama said kindness could change the world, but I've seen it swallowed in smoke and curl. Truth used to shine like a morning bell. Now it's buried deep in a wishing well. There are cracks in the stories they told us, splinters in the pledge we recite. I used to kneel for something holy. Now I'm standing just to fight.
The dreams got rust in the hinges, and the paint's peeling off of the past. I still love this place, but damn it, it was never built to last.